Не менше обманів приховують у собі і цукерки. І найчастіше здешевлюють саме шоколадні цукерки.
У нас теж є схожі шоколадні цукерки. Знаєте, в чому вони не тануть? Це кондитерська глазур.
Кондитерская глазурь – это чисто пальмовые жиры при присутствии какао-пудры.
Тому, якщо хочете перевірити якість цукерки, розріжте її.
В конфетах определяющий фактор – толщина вашей конфеты. Если она широкая, значит, качество шоколада под вопросом. Именно вот видите, какая она тонкая. И вот этот хруст, он присутствует.
Але найбільш небезпечна в цукерці – це начинка.
Обирайте цукерки, вкриті шоколадною глазур'ю, а не кондитерською. Чим тоньша оболонка цукерки, тим краще. Уникайте гідрогенізованих жирів у складі.